Пічка для квартири. Ідеальне рішення. Може мати різні кольори зовнішнього корпусу. Це керамограніт. Зараз вона настільки нагріта, що до неї не дотикнешся. Тобто вона обігріває, дає гарний вид живого вогню без димаря. Зверніть увагу, димаря немає. Якщо ви живете на багатоповерховому будинку, або це у вас офіс, і ви хочете мати живий, крутий вогонь, будь ласка, торгова марка Ballsteel, камін, от автозаправка, повністю блок керування і все. Залили етанольчик і кайфуєте. сімсот грам на максимальній е, потужності, сімсот грам в час. Кутовий ставить гарно, лаконічно стає в куточок, обігріває і маєте живий вогонь. Будь ласка. За номером в шапці профілю можете, можемо вам підібрати найкращого каміна для вашої квартири.